До війни TikTok займали також жінки і коти. А під час війни е, багато чоловіків почали про це все говорити правду, які навіть не уявляли, що вони будуть звертатися в TikTok. Е, Так само і я. Ніколи це звернення не робив, блін. Як воно вийде, не, не, невідомо. Але вже так заморився дивитись на те, що на нашу пропаганду. На нашу пропаганду. Як все гарно, як все там замечательно, блін, там просто. Все, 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 все там, блін, дрони вбивають, там пачками, блін, там это. Не, не, не замечательно. І не дуже негарно. Пора вже казати правду. Перші там місяці і тижні війни треба було заспокоїти народ, а тепер треба казати правду. А правду ніхто не каже. Правду ніхто не каже. Те, що дрони, дрони, дрони вбивають, да, скільки піхоти вмерло. Чому, блін, ніхто про це не каже? Скільки вмерло піхоти? Просто так, без жодного пострілу. Ти мусиш стояти, стояти просто так. На тебе летять дрони, на тебе летить фосфор, на тебе летить газ, ще все завгодно, танки, літаки, гелікоптери, але ти ні, у нас все, все добре. Дрони вбивають, а ну, біля артилерії там в тилу, блін, танцюють хлопці і дівчата. Угу. Угу. Добре. Піхота не нужна? Піхота не нужна? Давайте підемо. От всі, хто в піхоті, нахрен всі ушли оттуда. І все. Хай ті, хто, блін, воюють, блін, нас, ну, хто в нас воює, тільки дрони, і артилерія, блін, і все. Ну все, уйдем. Вся пехота так, оп-оп, и домой. До свидания. І що? Довго ті дрони навоюють? Довго піхо... там артилерія, воги, блін, это, мінометки простоять? Угу. Дуже довго. Це все брехня. На фронті все дуже-дуже-дуже погано.
Тільки показують те, що хорошо. Зрівняйте, скільки операторів дронів загинуло і скільки піхоти загинуло, а скільки безвісті там, під Кам'янкою, під Бахмутом, під Авдіївкою. Ніхто про це не каже. Це невигідно. Мене зараз бісять наші дрони, наші дрони. Якщо наша держава, наші можновладці, наші законопроекти, наші судова виконавча суд... влади будуть так себе вести, ми це програємо. І мобілізація провалена не за того, що твориться в нулі, а за того, що твориться в тилу. Хлопці, які вертаються з нуля, повинні дуже багато чого доказувати. Що вони там були, що вони воювали. А це казнокрадство, мародерство у своїх. Ні, це дуже просто. Повернути віру треба посадити пару казнокрадів. Розстріляти ще було б ліпше. Конфіскувати все майно, купити все, що потрібно, і відправити на фронт по-чесному. Оце поверне віру в державу, віру в батьківщину, а не закони, які заганяють людей або на смерть, або в тюрму. До зустрічі!